Шановні жителі громади,
Щиро вітаємо вас!
З Днем Незалежності України!
Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. День, коли серце нашої неньки б'ється в унісон з мільйонами сердець. Єднаймося, бо в єдності наша сила.
Нехай кожен день буде осяяний сонцем мирного неба, а у серцях живе віра, надія та любов.
Бажаємо здоров'я, миру та спокою кожному серцю.
Нехай закон і порядок завжди підтримують спокій і добробут у нашій країні.
Нехай Господь Бог дарує нашому країні перемогу і вселяє в серця наші мир і любов.
Вітаю з Днем Незалежності! Нехай наша громада процвітає так, як наші сади навколо нас весною. Нехай так буде в громаді, як на моїх картинах. Немає ніякого нічого поганого, тільки добро, тільки хороше. З Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава!
Освіта — це інвестиція в майбутнє. Тож нехай вона допомагає виховувати гідних громадян незалежної України.
Книга надихає любити рідну землю і знати її історію. Нехай прагнення до знань кожного супроводжує по стежині його життя.
Мистецтво об'єднує нас у любові до України.
Тож нехай у ваших серцях завжди живе натхнення та краса.
Бажаємо сили, витримки та енергії для нових перемог.
Бажаю, щоб ми завжди залишалися єдиними у творчості, сильними у спорті та відданими нашій культурі й батьківщині.
Щодня працюємо для вас, аби разом дбати про комфортну та затишну громаду.
У єдності ми сильні, у вірі непереможні, у любові до рідної землі незламні. Нехай у нашій країні панує мир, злагода і достаток, а в серцях кожного з нас гордість за Україну.
З Днем Незалежності Україно! Слава Україні!